До благодійного фонду «Степ» завітали волонтери з різних куточків світу, аби провести безкоштовну стерилізацію. Докладніше про це розповість Яна Грицай.
Ми завітали до благодійного фонду «Степ», де нас тепло зустріли місцеві працівники і вже вилікувані тваринки. Сюди завітали ветеринари з різних куточків світу, аби провести стерилізацію, яка була безкоштовною. Цього разу власники своїх улюбленців приходили сюди в надії отримати професійне лікування від найкращих лікарів з різних куточків світу, а через деякий час знову повертаються, щоб забрати додому вже здорових та щасливих тваринок. Джемма Кемплінг розповіла, що на даний момент вони знаходяться в Україні як всесвітня організація ветеринарів, яка надає безкоштовну ветеринарну допомогу, проводить стерилізацію та вакцинацію безпритульним тваринам, які перебувають у притулку, а також домашнім тваринам. За день ветеринарам вдається оперувати близько 60 тварин, а також лікар поділилася, як саме вона познайомилася зі степом.
I met Step through a group of charities that were working together to provide animal support in Ukraine.
Я зустрілася з благодійною організацією «Степ», коли ми працювали разом, щоб надати допомогу тваринам в Україні.
And a team that had already come and assisted said that they were amazing people and doing fantastic work for animals in need and really reliable and great at working with the community and providing the service.
Вони чудові люди та роблять фантастичну роботу для тварин, які потребують допомоги, і справді надійно та краще співпрацюють із громадою та надають послуги. Тож ми зв'язалися з ними, і вони сказали, що хотіли б прийняти нас, і я справді приїхала сюди минулого року влітку.
So we reached out to them and they said they would love to host us. And I actually came here last year in summer, and the plan was to spend a long time.
Планувала провести тут тривалий час, але потім дамбу в Херсоні підірвали, тож наша команда фактично зазнала збитків після цього.
But then the dam was blown up in Kherson. So our team actually went straight down after that to work in that region for a couple of months, but we promised we'd come back with a bigger team.
Але ми пообіцяли, що повернемося з більшою командою, що згодом ми і зробили.
And so now we're back with a bigger team.
Просто на наших очах проводилося відразу кілька операцій одночасно, і поки інші готували нових тварин до процедур, нам вдалося взяти коментар у Колін Анни Ламбо. Навіть досвідченим лікарям будь-якої галузі буває важко, але більшість речей вже стають звичними.
And I'm here in the Ukraine because I heard about this mission when I was at a conference recently.
Наразі я тут, в Україні, тому що я почула про цю місію, коли недавно була на конференції, і я думаю, що для нас це дуже важливо.
And I think it's really important for us to do what we can to support the Ukrainian people.
Ми робимо все можливе, щоб підтримати український народ.
And of course, taking care of animals
І, звісно, догляд за тваринами – це те, що дуже важливо для мене, як ветеринара.
is something that is really important to me as a veterinarian.
Колорит націй дивує, а скрізь тільки й чутно скрегіт операційних приладів та веселу музику в приміщенні. Лікарі працюють з думками, що точно зможуть допомогти пухнастим пацієнтам. Коментар про свою роботу люб'язно надала британка Кетрін Логан, яка вже не перший рік рятує життя чотирилапих.
I'm from Scotland in the
Я із Шотландії. Я приїхала тому, що у нас є українка, яка живе у нашій родині. Її звуть Рената. І ми її дуже любимо, тому що я була рада приїхати в Україну, щоб підтримати людей тут. Там, звідки я родом, дуже люблять собак та котів. Тому ми справді розуміємо, що люди хочуть допомогти в догляді за своїми улюбленцями. І я думаю, що деякі люди сумують, що їм доведеться залишити своїх тваринок. Тому ми хочемо підтримати їх, доглядаючи за ними.
Не тільки жінки працюють лікарями та мають добре серце, чоловіки теж вміють співчувати і нерідко вибирають такі благодійні професії. Коли діло доходить до чийогось життя, упередження залишаються за стінами операційного кабінету.
And I got this chance.
Я отримав шанс приїхати в Україну. Я допоміг українським біженцям в Румунії на кордоні, коли почалося повномасштабне вторгнення, і я подумав, що це найкращий шанс для мене бути тут і допомагати Україні. Я вдячний за те, що робить Україна для всієї Європи, і мені шкода, через що вам доводиться проходити.
Всесвітній ветеринарній організації працюють і українці, які кожен день долучаються до рятувального процесу та витягують з того світу тисячі тваринок. Одною з таких є Ольга Бойко, що працює також ветеринарним хірургом, волонтером та допомагає тваринам у прифронтових містах.
І зараз приїхали сюди організувати гарну роботу в Львівській області. Тут більш безпечно для іноземних лікарів, але не менш необхідно. Це обов'язково треба робити і людям цю ідею запроваджувати, що тваринок краще стерилізувати, а не знищувати, як часто звикли в нашій культурі. Тому було б дуже гарно, якби всі знали про стерилізацію, робили і по можливості приймали участь в проєктах безкоштовної стерилізації.
Заступник керівника благодійного фонду «Степ» та директор соціального підприємства «Зоохаб» Оксана Черній також є невід'ємною ланкою в роботі притулку. Завдяки їй і не тільки вдається отримувати від наших німецьких друзів допомогу для тварин.
У зв'язку з збільшенням кількості безпритульних тварин на території нашої громади ми запросили в селище для тварин «Степ» клініку ветеринарів світу. І зараз у нас проходить масштабна акція по стерилізації безпритульних і домашніх тварин. Плануємо простерилізувати десь 600-700 тварин.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди online».